Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Я, починаючи розповідати про гучні пакети фрикціону, так звані співаючі пакети, чесно кажучи, думав, що ти та більшість твоїх друзів давно в темі того, як можна значно покращити твою мультиплікаторну котушку. Але отримавши мільйон дзвоників за пару тижнів, люди дзвонять з самого рання і до пізньої ночі задають дуже схожі питання. Я зрозумів, що більшість людей про це вперше взагалі чує. Тому зараз дам трошки інформації, щоб розмови з кожним клієнтом ставали трохи коротшими. Дивись, наприклад, Abu Garcia, Ревобіст, лежить, чекає, доки виробник виготовить гучний пакет фрикціону, котушка отримає обслуговування, при обслуговуванні буде встановлений сюди пакет фрикціону. І котушка буде гучно повідомляти про те, що віддає рибі шнур. Майже люба, я б сказав усі, але можливі якісь десь нюанси, тому говорю. Майже усі моделі мультиплікаторних котушок від Abu Garcia можуть стати гучними. Рівно це саме стосується усіх, майже усіх моделей мультиплікаторних котушок, наприклад, як ця Tatula соточка від Daiwa. Вони також всі тихі котушки можуть стати гучним. Рівно це саме стосується мультиплікаторних котушок від Simano. Без питань тиха котушка стає співаючою і чітко інформує тебе, що риба забирає у тебе шнур. З якою інтенсивністю котушка віддає цей шнур. Ти все чітко та дуже швидко розумієш та контролюєш. Інші виробники, якщо у тебе є таке бажання, з тихими фрикціонами також можуть отримати гучний фрикціон. Я ще не бачив, щоб цей виробник комусь відмовив на запит виготовлення того чи іншого гучного пакету фрикціону для якоїсь конкретної моделі. Ось контакти, це виробник. Я з ними співпрацюю багато років. Можеш у Viber, WhatsApp, Телеграмі, Фейсбуці їм написати, тобі чітко скажуть строк виготовлення, вартість виготовлення, потім мені це все приїздить великими партіями. Майстри, користуйтесь, попит досить великий на ці пакети. І я вже, обслуговуючи котушку, встановлюю цей пакет. Так. Tatula соточка, я вам показав цю котушку. <clears throat> На Антарес, бачите, пакетик приїхав, замовили люди. Curado. Цей пакет стає на багато дуже моделей, рівно як і кожен з них. Curado, S L X, Скорпіон, той самий Метаніум, все те, що має однакові габарити. Steez від Daiwa, Бантам, Zillion.